Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. Сьогодні в цьому відео ми намалюємо такого підписника, який називається Головорез. Ну, така назва, ось така аватарка. Собака червона. Що він написав? Намалюй мою аватарку, будь ласка. Добре, твоє слово для мене закон. Зараз ми намалюємо тебе. Тому такі справи, хочеш погнали до заставки цього відеоролика. Коротше, намалюємо цього підписника. Погнали! Denis Friendly малює, Denis Friendly малює. Сьогодні він буде малювати головореза, реза, реза. Погнали малювати. Що ж, дружні, ми приступаємо до малювання. Не знаю, часу обмаль дуже мало, але я постараюся намалювати. Так, це вчорашній малюнок. Так. Блін, 30 хвилин це не дуже радує мене. Так, малюємо овал. Так. Ну, в принципі, непогано з першого разу у мене коло вийшло. Таке менше більше. Менше більше, так. Тут цукор треба забрати, не мішає. Так, добре. Це він на стрімі ще мені писав, а я думаю, не читав, не читав. Тепер зайшов в коментар, він написав. Так. Так, малюємо цю собаку. Але я не знаю, чи я успію замалювати, буду старатися успіти. Дуже Даша на мене пише, що обіжена, бо я її не намалював. Так, чекай, Дашу, до тебе ще час не дійшов. Дойде, я обов'язково намалюю на цих днях. Може, мабуть, і завтра намалюю, щоб вона дуже так, скажем, розстроєна, що Деніс Дружний її не малює. Денис Дружній інших малює. Коли дойде час, то Денис Дружній точно намалює. Так, де та стирачка? Я стругалку не взяв. Так. Якесь таке око. Так, тут таке око.
Так. Ніс малюємо. Так. Їда тут простіше. Взяв, наївся, до побачення. А тут, вибачте, мистецтво малювання. Та тут малювання у нас. Такі зуби, ікла в нього. Я спішучи малюю. Я сьогодні просто не йшов на роботу, ще цей стрім запускав, а стрім 800 переглядів за 2 години подивилося. Та ну його, це завтра стріми я не запускаю. Та. Просіть, не просіть, я стріми не запускаю. Та. Бо того, що такий актив, світло вирубують, ці не можуть подивитися. Ти й трати скільки часу впустую. Я не буду тратити час впустую, я просто не буду запускати ці стріми. Навіть на вихідні. Та ну його, треба відпочити. Людина працювала цілий тиждень. Тепер вона має відпочити, не ще тратити час на якісь стріми. Стріми якісь. Ще запускаю, то нема переглядів. Так, тут ланцюжок. Так, в принципі, ми щось тут намалювали. Так, в принципі, все додали. Ну, у мене у нього там зуби якісь ширші. Тут, тут.
Так. Коротше, у мене ось тако вийшло. Так. Давайте замальовувати. Так. Ну там ще якісь тіні тут ідуть ще. Тіні, я за тіні нічого не обіцяю. Так, замальовуємо. А темний червоний у мене взагалі є? У мене нема темного червоного. Так, я, коротше, повністю замальовую так, як замальовую. <coughs> Мав почати швидше, не почав швидше. Бо не почав. Так, там чорний колір буде. Так. Так. Так, я тупо все замальовую червоним. Тут його голову. Так. Так. То око біле у нього.
Так. Так, тут у нього червоні якісь зуби є. Добре, тепер діло замалювати. Тут легонько рожевий якийсь колір є. Червоно, червоно. Все, тепер лишається замалювати цей овал. Блін, а то теж довго, бо то, щоб замалювати цей овал, <laughs> теж час потрібен. Так. Ну добре. Я взагалі то хотів щось інше зняти, думав, може, якусь ігру зняти, а то ігру монтувати, та ну його. То довго. Так. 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 Так, замальовуємо. Замальовка. Замальовка. Так, скільки часу? 40. Маємо встигнути. Так. А, там ще ніс треба замалювати. Блін.
Так, добре, я майже закінчую. Ну, аватарка виявилась не дуже такою складною, просто там деталізація цього вовка то велика. Там ж там зуби треба деталізувати, ще щось, я це щось не дуже то справився, ну не знаю. Надіюся, містер Головач, чи як там його оціни, заціни. Так, дозамальовуємо. Щось дивно, що мої постійні підписники не пишуть намалювати їх. Типа ці пишуть, а ті, може, пізніше, або вони, може, під одним написали і більше не пишуть. Не знаю, може, напишуть пізніше. Все, мені тут лишилося це останнє. Я трохи спішучи замальовував, будеш вибачати, головач, бо того, що ну, мені треба було швидше, аби це зараз устигнути та опублікувати. Коротше, вийшло ось тако, містер Головач. Ну, в тебе не містер, ти просто головач. Головорез, а не головач. <laughs> Та. Коротше, собачка, головорез. Я не знаю, це заборонене слово, ну таке не можна писати, але вже. Головорез. Ну, це просто такий нікнейм. То нічого страшного, думаю, все нормально буде. Що YouTube не сильно нападе. Ага, це ще червоним треба було додати. Добре, в принципі, получилося як получилося. Цей раз буде як-небудь. Наступного разу постараюся, може, краще замалюю. Але хоча попередній раз, ну, менше більш замалював. А отут, коли цей смайлик тут Тун Сагур малювали, то теж як-небудь вийшло. Ну, як вийшло, так вийшло. Добре, народ, завершуємо цей відеоролик. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Сподобалося відео, можеш написати коментарі, прокоментувати його, поставити вподобайку. І напишіть, кого наступного малюємо. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так, добре. Значить, дружні потужні. Відео на зарядці, так. Ось такий був головорез. Пиши, головорез, як тобі цей малюнок, так собі чи не дуже. Ну, замалював так собі, признаю, ну вже. Як вийшло, так вийшло. Добре. Всім пока-пока.